Аграрний університет скаже, це найкраще, йому треба поставити цей заліки всі безкоштовно, поняв?
О. Так і так не хочу нічого брати.
Ні, вони побачать, що він заробляє, то з- здеруть наоборот гроші в нього.
<laughs>
Так і так не хочу що брати, я тобі серйозно.
Вже бідним не прикинеться.
Да.
Да, як поїхали здавати англійська, блядь, я по-нашому помилками пишу.
Поки розібрався, як той сайт включить, їбать.
Та, блядь, наугад, нахуй, всіх не вигонять, блядь, я там по ціни у них ніяк ніхуї не знаю.
And how's your English?
Ну, то я не знаю ніхуя, я знаю, як яблуко
Do you, do you.
Дую, не дую.
не... Да, дую, не дую. Я знаю, як яблуко, яйце і, ну, таке, можу сказати, як Анатолій.
Ліве чи праве?
<laughs> Куряче, Анатолій.
Не грузіть так сильно.
<laughs> Почали завалювати.
Та валить.
Анатолійович, мені як за змішувальний вузол, що ви зекономили, треба доплачувати.
Воно не розмішалось.
Ні, зараз ще треба дивитися.
Да хватить, чуєш, воно
Саме головне, щоб ти, ну, робочий вузол був, поняв?
Да, там все на мазі. Ну хоча з такою роботою може недовго, блядь. Ну ще цей. А, ще не виключили, потім скажу.
Що?
<laughs>
Виключив вже все.
Ще срачки поки нема, ну скоро буде.
Ти про дурне не думай. Ти руки трохи мий після цього всього. І перчатки одягай.
О, так мию.
Перчатки одягай.
Нема в складу.
<laughs> То візьми собі.
У нас бідна фірма. Респіратор один на двох.
А для чого вам два респіратора? І чудять. Отак і працюють.